А в кіно ти не пробував заходити в кінотеатр? Доступний чи ні?
О, є нюанс. <laughs> Кілька сходинок. Що в кінотеатрі проблема з туалетом. Так само, ті ж самі три сходинки вгору, три сходинки вниз.
Це завжди, це скажи, одну сходинку десь її все рівно приліплять. Типу, от для чого, я ніколи не розумію.
Ну, то ж,
Для чого ви сходи ліпите? Підйомчик і не сході нічого.
да, звичайно.
Прикольно, отак можна робити. Ні, ну прикольно. І воно і нормально архітектурно виглядає, просто бруківка красиво.
Да. Тобто це альтернатива таким порогам.
Ну можна ж зробити ось. Коротше, ось вона єдина, напевно, безбар'єрна площа в місті Рівному. Ну, принаймні така велика, куди можна зайти в вбиральню, купити щось поїсти в магазині.
Да, дійсно.
На щастя, що є якісь, я не знаю, або рішення для власників, або це вплив орендодавців, що вони роблять їх доступними, ну хоча б ось так. Тому це дуже добре, що є можливість заїхати на кріслі. Євген, хочеш Чого?
Ні, ні, я не змінюю свої традиції.
Та хоч разочок. Раз можна, не рахується.
Ні, ні, друже. Ні.
Євген, ми змогли тут попити каву, я з'їсти тістечко ще.
Да, звичайно.
І є ще якісь заклади, де можна так зробити?
Доволі непоганий ресторан. Звичайно, мені там сподобалась кухня, мене якось туди запросили. І от дві сходинки. Порог і дві сходинки. І тобто навіть спілкувалися з власником цього ресторану, коротше, він ще тоді обіцяв, що зробить вхід доступним.
Прислухайтесь до Євгена <laughs> або до інших ветеранів і людей з інвалідністю. А де це?
Оце ось по Симона Петлюри.
Ну, скільки я вже не перевіряв міст і закладів, і будь-яких інших підприємств, завжди всі люди починають розказувати, а ми плануємо, ми вже готові, ми тільки от вже завтра, вже ви зараз поїдете, ми вже завтра зробимо. Приїжджаєш другий раз, третій раз, нічого не змінюється. І є приклади, де люди просто беруть і роблять. Ну, реально, просто взяли і зробили.
Хоча все.
Будеш пригальмовувати, чи так, як і Вова?
Та пригальмовувати буду. Будуть жолобок.
Оу. Чи можемо ми рахувати Кострубату доступність доступністю? Чи ні? Ні. Висновок однозначний. Тому, друзі, якщо ви робите такі пандуси, це не означає, що ви доступні. Це означає, що ви просто зробили, типу, щоб від вас відмахались. То або не робіть і не кажіть, що ми доступні, або робіть уже гарно.